Вітаю! У ближчі півгодини до вашої уваги тижневик військових новин України і світу.
Результати діяльності колективу цього славетного навчального закладу відомі. Внесок в підготовку фахівців для Збройних сил України заслуговує на найвищу оцінку. Саме тому я прийняв рішення надати нашій з вами академії, Академії сухопутних військ імені гетьмана України Петра Сагайдачного, статус національної. Слава Збройним силам України! І слава Україні!
Відкривають проходження урочистим маршем офіцери управління та загальноакадемічних кафедр Академії сухопутних військ.
Які норми харчування для бійців на передовій? Скільки разів на рік військовослужбовець має право отримати амуніцію? Про організацію логістичного забезпечення армії офіцери тилу Збройних сил України розповіли волонтерам. Також для активістів влаштували екскурсію військовою частиною, аби ті побачили армійську систему зсередини.
Пришел момент, что мы должны все-таки работать более оперативно с Министерством обороны и менять эту заскорузлую систему.
Мы заводим новых людей в систему, впускаем новую кровь в организм Министерства обороны, который будет бурлить и подталкивать неповоротливых специалистов, которые за 23 года, ну, немножко разучились и разленились работать. Поэтому мы туда впускаем энергичных, молодых, значит, энтузиастов, которые готовы реально на благо армии и Родины, чтобы повысить боеспособность страны, все-таки посвятить себя помощи армии. То есть эти люди войдут, у них будут полномочия, Определенные, то есть они смогут работать с командным составом подразделений и влиять на вопросы их обеспечения и решения проблемных вопросов.
За час проведення АТО у волонтерів до оборонного відомства виникло безліч питань. Тож, аби благодійники глибше розумілись на армійських законах, для них влаштували тренінг.
Как показывает опыт, человеческий фактор везде работает, и поэтому во многом инструкции где-то как-то более-менее толковые, но люди многие не знают, как себя вести, как обращаться с тем или иным обмундированием, амуницией и много-много другое. Как правильно подавать рапорты, как подавать информацию. Собственно, для этого и собрали, чтобы мы понимали сами, могли разъяснить своим подшефным, чтобы они правильно работали.
Військові фахівці розповіли, як організоване забезпечення підрозділів продовольством та які технічні засоби використовуються для приготування їжі в польових умовах. Ознайомили присутніх з порядком і умовами лазне-прального забезпечення особового складу та продемонстрували військову форму. До речі, однострій волонтери навіть перевірили на якість. Офіцери тилу сподіваються, в майбутньому такі заняття проводитимуть регулярно. Сучасні, нові, укомплектовані усім найнеобхіднішим. Саме таких реанімобілей не вистачає нашим військовим шпиталям. І вже сьогодні ці новенькі швидкі відправляться до Вінниці, Харкова та Дніпропетровська. Руку допомоги Україні вже вкотре подали канадські друзі. 4 машини швидкої класу С, а також обладнання та медикаменти стануть у пригоді нашим військовим медикам. 2 автівки отримає Дніпропетровський шпиталь і по одній – Харківський та Вінницький.
Буде набагато простіше і набагато зручніше перевозити, тому що і оборудовання, яке в ньому є, і доволі таки більше місця, ніж в наших автомобілях. Тут зразу може розміщуватися два хворих чи поранених. У нас таких машин немає. Я думаю, що для нас це важливий подарунок. Що ми дуже дякуємо за цей автомобіль. Для нашого центру це велика допомога.
Такий подарунок оборонному відомству зробили парамедики та українська громада Канади. Катерина Велінга вже не перший рік допомагає нашій армії. Жінка зізнається, Україну любить, тож залюбки займається благодійництвом.
Легко було збирати кошти на цей проєкт, тому що люди хотіли допомагати, але ще навіть легше було збирати все те, що ви бачите. Тому що просто, я думаю, коли ти робиш добре діло, то люди хочуть приєднатися до цього, вони хочуть дати те, що вони можуть. То навіть скільки в цим вклали, це просто неймовірно.
Вартість машин разом із обладнанням – понад 100 тисяч доларів. Як зазначають канадці, це лише перша партія. Невдовзі військові шпиталі отримають ще більше десятка реанімобілів.
Чергова новинка від харківських спеціалістів – бойовий костюм «Пластун». Він успішно пройшов польові випробування і вже невдовзі може з'явитися в підрозділах спецпризначення Збройних сил. Розробка максимально ергономічна та мобільна, а керамічні пластини 6 класу та елементи балістичного захисту забезпечують її високу надійність.
Основа данного боевого костюма является плейт-карьер «Пластун», который оснащен современной системой, инновационной системой крепления луп. Дополнительно данный костюм содержит модуль баллистической защиты шеи, модуль баллистической защиты плеч, защиту паховой зоны, защиту кишечника, ременно-плечевые системы и набедренные платформы.
Пластини такого бронежилета здатні захистити від кулі, випущеної зі снайперської гвинтівки Драгунова з 10-метрової відстані, а модулі балістичного захисту врятують від влучень з пістолетів Макарова, Стєчкіна і ТТ. Подбали розробники про зручність. У повній комплектації вага костюма лише 11 кілограмів.
Основная задача данного костюма – это обеспечить удобство бойца в любой боевой ситуации. Также данный костюм позволяет сформировать нужный боевой комплект под конкретную боевую задачу.
Бронежилет та його складові пройшли випробування в Міністерствах оборони та внутрішніх справ, а перша партія бойових костюмів вже запущена у виробництво. Під час перебування на Львівщині міністр оборони Степан Полторак відвідав військовий госпіталь, де лікують бійців АТО. Він нагородив 14 військовослужбовців іменними годинниками та грошовими преміями.
На сьогодні ми зупинили російську навалу і агресію тільки завдяки тому, що у нас є такі патріоти, як ви.
Андрій Федотов на початку вересня дістав поранення, рятуючи бойових побратимів, що потрапили в засідку. Чоловік вірить, що лікарі швидко поставлять його на ноги.
Чувствую более-менее хорошо. Доктора сказали, что отремонтируют.
Міністр побажав бійцям швидкого одужання та запевнив, що всі вони пройдуть відновлення у найкращих реабілітаційних центрах країни. А на Львівському бронетанковому заводі глава оборонного відомства оглянув військову техніку та провів тест-драйв бронеавтомобіля «Дозор-Б». До кінця року до Збройних сил надійдуть 10 таких бронемашин.
Ми плануємо в цьому році і дещо здивувати наших і хлопців, і наших ворогів. Наших хлопців, тому що вони будуть працювати на трохи іншій техніці. Місце техніки буде трохи іншого покоління, з іншими можливостями.
Степан Полторак також побачив, як ремонтують та здають в експлуатацію танки Т-72. Оновлені машини приймають особисто екіпажі і на танкодромі заводу випробовують техніку.
Танк може йти на передову. Я можу не боятися, що він десь у мене стане і ще щось, якась його складова може підвести мене. Це наш танк, ми його відремонтували, ми на ньому далі поїдемо.
В цьому році завод вже поставив до Збройних сил 62 танка.
До кінця року буде поставлено ще 31 танк.
В Академії сухопутних військ міністр оборони перевірив хід експерименту з харчування. Згідно з новим меню, до раціону військовиків входитиме більше 200 продуктів, замість 30, які передбачалися старими нормами. Водночас добова вартість харчування залишається в межах 58 гривень.
Ми закупили техніку, ми закупили обладнання, ми навчили поварів своїх, які рахуються в наших військових частинах. Вони пройшли підготовку і самі військові частини закупляють продукти харчування. Асортимент харчування продуктів він значно збільшився і якість значно покращилася. Такі експерименти проводяться більше ніж в 15 військових частин, в тому числі в зоні проведення антитерористичної операції.
Начальник Генерального штабу відвідав артилерійську базу озброєння у Сарнах. З початку АТО там налагодили процес ремонту артилерійських систем. Віктор Муженко зустрівся з підприємцями Сарненщини, нагородив їх відзнаками та подякував за допомогу українському війську.
Волонтерський рух – це взагалі був унікальний рух, який започаткувала тут Україна в новітній історії. От, він дуже потужний рух, він дуже допоміг українській армії стати на ноги. На сьогодні українська армія вже достатньо потужна для того, щоб стримувати агресора.
Очільник Генерального штабу оглянув потужності бази та подивився, як триває робота з відновлення ракетно-артилерійського озброєння. Наразі тут ремонтують великокаліберні гаубиці, міномети та гармати.
Від початку 2014 року до сьогодні близько 400 одиниць техніки ми вже випустили з нашого артилерійського цеху. Це от такі одиниці, як МТ-12, гаубиці, Д-30, Д-20, 2,65, це МСТА-Б. От. Також ми проводили ремонт самохідної артилерії, випускали 18 одиниць 2С1, зенітні установки ЗУ-23-2, от, міномети відновлювали.
Після ремонту артилерійську техніку випробують гідропострілом.
Штатний заряд 152-мм гільза з повним зарядом, порохом. Забивається всередину ствола пиж для того, щоб вода не протекла зі зворотньої сторони ствола. І в еквівалент снаряду, який ми не пускаємо в ствол, заливається кількість води. От. І після цього по інерції ствол відкачується, перевіряється відкот ствола, от, і робота всіх вузлів та механізмів.
За словами Віктора Муженка, база виконуватиме ширше коло завдань, тож і роботи додасться.
База була зберігання артилерійського озброєння, зараз вона стала і базою і зберігання, і базою ремонту. З перспективою навіть стати потім арсеналом, потужним арсеналом, який дійсно буде допомагати, буде комплектувати українські підрозділи, українські частини потужними засобами вогневого враження. Я веду мову про ракетно-артилерійське озброєння, про гармати, про комплекси керованих ракет, ну і інші засоби, в тому числі і стрілецьку зброю.
Щоб забезпечити армію озброєнням і технікою, зараз випробовується і закуповується чимало нових зразків. Не залишають Збройні сили без допомоги і закордонні партнери.
У зоні бойових дій вже третій тиждень працює пошукова група Національного військово-історичного музею. Науковці разом з офіцерами департаменту цивільно-військового співробітництва ризикують своїм життям, щоб повернути до рідних домівок тіла загиблих героїв.
Мы на точке контрольной. То есть сейчас получаем подтверждение. Машина выезжает на крайнюю точку вот сюда, вот на дорогу, а потом мы идем пешком. Оставляем машину, открываем дверки, чтобы было хорошо видно цифру 200. И работаем.
Вздовж лінії, де раніше велися бої, вкрай небезпечно. До того ж, на роботу у пошуковців всього 5 годин.
Все согласовано, дан коридор с 10 до 3. То есть в этом промежутке мы работаем. Не успеем, значит, не повезло, в следующий раз. Все заминировано. Заминировано, растяжки. Вот будем идти смотреть под ноги, чтобы там, не дай бог, ничего не было. Вот. За то время, когда видели, что там кто-то лежит, могло произойти все, что угодно. Вот там саперы, допустим, никакой гарантии не дают.
У зоні АТО працівники музею вже не вперше. В минулому році чоловіки були учасниками місії «Евакуація-200». Тоді з-під Савур-Могили та Іловайська їм вдалося повернути родинам близько 200 тіл загиблих бійців.
Широкине відновити вже неможливо. Про це нещодавно заявив голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. Під час активних бойових дій російські терористи повністю знищили інфраструктуру села. Нині тут тихо і відносно мирно, місцевих мешканців немає. Село підконтрольне українській владі. Підрозділи морської піхоти обороняють від мародерів те, що залишилось, та ведуть спостереження за околицями, адже через Широкине пролягає дорога на Маріуполь. Разом із бійцями тут постійно перебувають військові капелани, які надають армійцям духовну підтримку.
Наша миссия приезжать сюда к нашим солдатам и поддерживать их не только духовно, а поддерживать просто словом. Вот мы сейчас только что приехали, мы как христиане, <clears throat> мы приезжаем, молимся за солдат. Из-за того, что все равно, как бы там была война или не война, все равно у нас есть люди, которые молятся Богу, есть христиане, православные все. Я представляю батальон, межконфессиональный батальон військовых капелланов. И мы, первая часть наша как священника, как быть мама и папа дома. Знаете, как это самое. Так же самое, как и на войне. Все-таки даже как бы посмотреть на солдат, вроде бы они С оружием ходят, они такие сильные люди, но все они нуждаются в том, чтобы в слове защиты, в слове, как бы сказать, поддержки, в каком-то хорошем слове. И вообще просто иногда, знаете, сказать, что у него что-то не получается, что ему тоже страшно. И для этого мы приезжаем сюда и поддерживаем наших солдат, вдохновляем, рассказываем, что вот эта заповедь «не убей», это не говорится о том, что нельзя защищать свою родину, свой дом. Это говорится, что нельзя убивать людей ради наживы. И для людей это тоже очень интересно. Люди, которые не понимают, они все-таки говорят, а вот заповедь «не убей», я вот боюсь людей убивать. И мы людям рассказываем, что это говорится о убийстве. Когда человек защищает свой дом, свою родину, это не убийство, это защита.
У кінотеатрі «Україна» пройшов прем'єрний показ документального фільму «Капелани». Стрічка об'єднала чотири історії про тих, хто бореться за людські душі на передовій.
Знімали про чотирьох звичайних, але водночас незвичайних людей-священників, які своєю щоденною роботою, власне, роблять значно більше, ніж дехто, можливо, і за все життя.
Робота над кінострічкою тривала понад рік. Географія зйомок від Закарпаття до Донбасу, а також Польща, Німеччина та Франція. У кожного героя свій шлях на схід.
Той капелан, він молиться, але той капелан є поруч, той капелан підставляє плече, той капелан разом з ним радіє, разом з ним плаче, разом з ним харчується. І ми такого капелана хотіли показати в тому фільмі.
Отець Ігор пройшов війну в Афганістані. Коли у рідній країні почалися бойові дії, не зміг залишатися осторонь. Загалом у зоні проведення АТО був близько 6 місяців.
Кожен день правиш літургію, як правило, мало хто приходить. Вони до мене кажуть: "Батюшка, як добре, що ви є з нами". Кажу: "Хлопці, але вже до мене не приходите, я служу кожен день, не приходите на літургію. Ви тут, а з вами ангели, а ангели нас оберігають".
На показ прийшли й зовсім молоді бійці. Вони вже добре знають, як іноді потрібна духовна підтримка.
Был 23 ноября, когда они начали стрелять по нам из артиллерии, градов и тому подобное, и начали попадать именно в сектор, сам штаб. То есть на тот момент это было самое страшное, когда ты находишься в здании, и здание такое, как будто, как, знаете, как холодец, вот серьезно, оно трясется, и думаешь, что сейчас все это, ну, порушится, и все, то есть и умрешь реально. И тогда начинаешь молиться, вот реально, то есть, чтобы это все было хорошо.
Найближчим часом, окрім Києва, стрічку можна буде побачити в кінотеатрах Тернополя та Івано-Франківська.
Північний сусід намагається розірвати нашу державу на шматки, та українці всіма силами відстоюють її цілісність. І не лише на передових рубежах оборони, потужні баталії відбуваються і на спортивній арені. Українці – сильна нація, тому й не дивно, що в нашій країні стільки потужних спортсменів, чимало з них проходять службу в Збройних силах.
Не можна представити собі Збройні сили і Міністерство оборони без спорту. Це основа практично виконання всіх завдань, які покладаються на Збройні сили України.
Тільки цього року армійські спортсмени взяли участь більше ніж у 130 міжнародних змаганнях, на яких вибороли майже 50 золотих, 43 срібних та близько 40 бронзових медалей. Здебільшого армійці – представники Центрального спортивного клубу Збройних сил України.
Ми повинні показати всьому світу, що Збройні сили України приділяють увагу і обороноздатності, і укріплення наших національних патріотичних традицій, но і спорту вищих досягнень.
Незабаром у Південній Кореї розпочнуться шості за ліком всесвітні ігри серед військовослужбовців. Проводить їх Міжнародна рада військового спорту. Ця організація започаткована збройними силами всіх країн світу. Щорічно під егідою СІЗМ проходить до 30 чемпіонатів серед військовослужбовців, а також більше 50 континентальних та регіональних турнірів із різних видів спорту. Один раз на 4 роки відбуваються всесвітні ігри серед військовослужбовців на кшталт олімпійських.
Збройні сили являються членом Міжнародної ради армійського спорту з 93-го року і беруть участь у заходах під егідою СІЗМ. І перші ігри всесвітні відбулися в 1995 році в Італії. Завжди наша збірна армійська посідала чільне місце і з-поміж сотень країн займала 10-ті, 8-ті, 6-ті позиції, тобто завжди була в топ-10 найсильніших військових спортсменів світу.
Цьогоріч до складу української делегації увійшли 65 спортсменів. Усі вони працівники Збройних сил України та діючі військовослужбовці, які візьмуть участь у змаганнях зі сучасного п'ятиборства, легкої атлетики, боротьби, фехтування, плавання, вітрильного спорту та кульової стрільби. Загалом виборюватимуть перемогу більше 10 тисяч атлетів зі всього світу. Всесвітні армійські ігри будуть тривати з 2 по 11 жовтня. Ми неодмінно розповімо вам про успіхи українських спортсменів у Південній Кореї.
Правильно делаем. Это отрезок нашей тренировки, чтобы вы не думали, что это просто так. Быстрее рядом. Рядом.
Це лише одна з вправ, яку відпрацьовують армійські борці. Загалом тренуються по кілька годин двічі або тричі на день згідно з особистим графіком. Починають займатися цим видом спорту у зовсім юному віці.
Во-первых, надо его убедить в том, что он может. И он вырастет чемпионом мира однозначно. И он будет здоровым, крепким парнем. И тут идет воспитание не только мускулов, а и головы, и мозга. У нас происходит это почти каждый день. Это действительно воспитание. Потому что ребенок дома может быть одним, а здесь на тренировке совершенно другим. Я многим родителям запрещаю сюда приходить, потому что это разные вещи совсем.
Боротьба чи не найбільш небезпечний вид спорту. Дістати травми можна і під час неправильної та досить тривалої розминки, і при контакті з противником.
У нас очень даже есть серьезные травмы, там ломают ноги, руки, шеи ломают, ребра. Ну, Даже бывают и смертельные случаи бывали, так что у нас очень серьезные травмы.
Контрактник Дмитро Пешков з дитинства займається боротьбою. Чи не одразу почав демонструвати високі результати, тож успіхи зумовили його подальшу долю.
Никогда не думал кем-то другим стать. Было, конечно, там легенькие такие толчки на футбол, там футбол там получался, но это такое было увлечение. А борьба мне внесла в жизнь, конечно, очень, ну, я скажу, даже хорошие положительные моменты, так как у меня появились друзья хорошие и коллеги. И я считаю, что если бы не спорт, не борьба, я бы, может, каким-то наркоманом бы стал бы, или каким-то вором, или, ну, чем еще хуже может быть.
Дмитро проходить службу в Центральному спортивному клубі Збройних сил України. Його перше значне досягнення було у 2005 році. Тоді борець став чемпіоном Європи серед юніорів. Далі здобував титули на кубкових, вітчизняних та світових змаганнях. Аби досягнути результату, лише тренувань замало. Спортсмен має вести спартанський спосіб життя.
Нам никто не запрещает алкоголь пить, но ты должен сам понимать, что если ты выпьешь сейчас алкоголь, там, уснешь позже, там, или, я не знаю, с какой-нибудь хмельной головой пойдешь на тренировку, ну, именно во время подготовки, то ничего хорошего с этого не будет. Поэтому если когда-нибудь там Новый год, там день рождения, там праздники какие-то там, бокал шампанского ничего не помешает, бокал вина там выпьешь и все, спокойно, ничего плохого не будет.
У контрактника Миколи Кучмія нещодавно народилася донечка. Через напружений режим спортсмен мало бачиться з родиною, проте дружина його всіляко підтримує.
Ну, трошки говорить, але вона как би понімає, теж розуміє, що я цього хочу, що це моя як мрія, життя теж вже. Вона теж, ну, буває там у нас ніяк в другій сім'ї теж є ці, ну, якось, да, справляємося і миримо, і дружимо.
Микола та Дмитро нині готуються до всесвітніх ігор серед військовослужбовців. З ними на одному майданчику й інші популярні в Україні та світі борці.
Здесь тренируется и Вася Рачиба, чемпион Европы, непосредственный спарринг-партнер, на ком вырос Жан Беленюк. Сам Жан здесь тренируется, чемпион мира, призер Европы Кучми этого года, Чернецкий. Количество 15-17 человек, те, которые по школе, плюс еще со всего города приезжают, и здесь они тренируются. Создается котел, где должным образом происходит тренировочный процесс, подготовительный процесс. То есть не только так, что я пришел и на бумажке там написал, что я провел тренировку. Здесь идет серьезная работа.
Ось із цього залу вийшов вже не один чемпіон. Віримо, що наші борці повернуться з Південної Кореї з перемогою.
А на сьогодні це все. Наші журналісти вже готують цікаві матеріали щодо оборонної сфери України. Побачимось наступного тижня.